Запах, що повертає в дитинство. Смак, який ніколи вже не забудеш, надто глибоко вкоренився в серці. Як би хотілося знову зайти у бабусину хату, а вона рідненька біля печі.
І відчути оці страви, які вони готували, які холодне було, так що два пальці, знаєте, жиру зверху, да?
Да. І ложку поставиш, так воно ж і, і стоїть, і півня рубали, ножку свиную і варили.
Да. А я потім приїхала в город і думаю, а що воно за холодне? Хіба то холодне, це ж якесь желе, правда? Оце в селі тільки холодне може бути.
М, Так, воно ж так, так, так.
Справжнє.
Та, да, наші батьки вміли готувати. Ну, ми в їх училися. От сьогодні показали, як е, батьки наші готують.